Давай виключимо світло і будемо мовчати, про то, що не можна словами сказати. Не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати, про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати, давай про мене і про тебе мовчати. Mlčate, švok je, ne zahodite me. Бог раніть вас і ваші сірки Будьте акуратні на дорогах и дорозі Візде, где ви прийти находитися Навчилась мовчати, про то, що ніколи Не змогла би збрехати Про то, що ніколи Мені не тебе за твої пісні Скажда я беру тут отразу. И я Спасибо. Творческий человек. И человек, который не одевал розовые очки, что все хорошо, это все время, но он говорил сильно правду. Правду не боялся политикам, бизнесменам. Всегда, в его всех словах есть искренность. За это большое спасибо. Будьте говорить спасибо друг другу. Будьте благодарны. Цените каждый миг своей жизни, потому что никто не знает, когда придет наш финал. Мы творим свою страну. От нас зависит наше будущее. Я вам очень благодарна каждому. Спасибо вам большое.